Path of Exile два вийшла у ранній доступ ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року і одразу зібрала понад шістсот тисяч гравців, втричі більше, ніж PoE один. Розробники пообіцяли масштабну кампанію на шість актів та більше ста годин ендгейму, дванадцять нових класів з безліччю підкласів та багато нових механік. Тож сьогодні мав би бути повний реліз Path of Exile два. Але що ж трапилось? Чому у PoE два лише десять тисяч гравців та сімдесят відсотків позитивних відгуків? І найголовніше, коли ж тоді повний реліз? У цьому відео ми поговоримо саме про це. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас розбір бети Path of Exile два. Path of Exile два вийшла в ранній доступ шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку планувалося, що стадія раннього доступу триватиме щонайменше шість місяців, але ця оцінка виявилася надто оптимістичною. Уже до березня дві тисячі двадцять п'ятого керівник проекту Джонатан Роджерс визнав, що шість місяців явно недостатньо. За його словами, наразі команда розраховує приблизно на рік раннього доступу і все ще сподівається завершити гру до кінця двадцять п'ятого року. Хоча не виключено, що знадобиться ще більше часу. Інакше кажучи, повноцінний реліз Path of Exile два може відкластись навіть на початок дві тисячі двадцять шостого року, якщо виникатимуть додаткові труднощі. Однією з головних проблем стало паралельне існування двох ігор – PoE один та PoE два. Щоб встигнути випустити PoE два, студії довелося відрядити частину досвідчених розробників з команди PoE один на допомогу сиквелу. У результаті оновлення для Path of Exile один було відкладено, про що розробникам довелося вибачатись. Як вони пояснили, як ми могли працювати над доповненням PoE один, коли PoE два горить, і сотні тисяч гравців мають поганий досвід. У кінці у обох ігор були проблеми – вильоти, баги, читери, поганий баланс і тому подібне. Тобто підтримка двох ігор одночасно виявилася значно складнішим завданням, ніж очікувалося, і ресурси розробників були розтягнуті до межі. Навіть зосередившись на PoE два, команда зіткнулася з викликами у додаванні нового контенту. Гра стартувала з трьома актами кампанії та шести базовими класами. Протягом раннього доступу розробники планували додати шість нових класів, приблизно по одному в кожному великому оновленні. Проте вже перше велике оновлення під назвою «Світанок полювання» показало, наскільки це складно. Воно вийшло у квітні і додало новий клас мисливиці. Роджерс зізнався, що інтеграція нового класу ледве вклалася у дедлайн і спричинила багато стресу для команди. Довелося перенести дату виходу патчу до останнього моменту. Після цього випадку розробники навіть відмовилися обіцяти клас у кожному оновленні, щоб не бути заручниками невиправданих обіцянь. І справді, створення нових підкласів та механік вимагає часу. Потрібно опрацювати навички, анімації, баланс, унікальні предмети тощо. Темпи виявилися повільнішими.
Фактично, за перші три-чотири місяці раннього доступу додали лише один новий клас. Тож гравці жартували, що якщо так піде далі, то повної версії доведеться чекати до двадцять сьомого року. Але не тільки з оновленнями були проблеми. Як це часто буває в онлайн-іграх, запуск PoE два супроводжувався технічними складнощами. На старті сервери ледь витримували наплив охочих, черги на вхід у гру в перший тиждень були неминучі, про що джі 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 заздалегідь попереджала спільноту. Хоча інфраструктуру вдалося більш-менш стабілізувати, справжні труднощі чекали в балансі та ігрових системах. Одразу після релізу з'ясувалося, що ендгейм контент має серйозні дисбаланси. Деякі фінальні боси та випробовування були надмірно складними, або ж навпаки експлуатувалися гравцями. Крім того, гравці скаржилися на часті вильоти. Роджерс відверто назвав перші тижні пожежогасінням. Команда кидала всі сили на виправлення критичних багів і проблем, відкладаючи розробку нового контенту. Досвідчені шанувальники Path of Exile зустріли сиквел з великим ентузіазмом. Багато хто хвалив якість графіки, видовищні бої та свіжі ідеї в механіках. Наприклад, система універсальних каменів навичок, з яких можна обрати будь-яку потрібну здібність, здалася дуже зручною для новачків. Так само сподобалися комбо-орієнтовані бої. Якщо в PoE один чимало збірок зводяться до однієї кнопки, то у PoE два розробники явно намагалися заохотити використання різних умінь і взаємодій між ними. Перші три акти кампанії теж отримали позитивні оцінки за цікавий сюжет і атмосферність. Втім, вже на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року на форумах і Reddit почали з'являтися перші розгорнуті й критичні відгуки від ветеранів PoE, які глибоко занурилися в ранній доступ. Вони відзначили, що попри потенційну глибину, PoE два поки страждає від зайвої затягнутості і жорстокості. Наприклад, кампанія, точніше перша половина, займає п'ятдесят-шістдесят годин, і хоча її цікаво пройти один раз, перспектива повторювати таку тривалу прогресію кожен новий сезон викликала занепокоєння. Фанати пропонували фічі з Diablo чотири та Last Epoch, де передбачені механіки пропуску кампанії для повторних персонажів. Інша болюча тема – різкий стрибок складності після фіналу Акта три. Багато гравців скаржилися, що перехід до endgame мап сприймається як крижаний душ, коли після відносно комфортного проходження кампанії персонаж починає гинути від кількох ударів. Особливо розчарувала система покарання за смерть, втрата досвіду, луту та точок телепортації. Дехто вважав такі штрафи надміру суворими для гри, що претендує заохочувати реіграбельність та кооператив. Однією з головних ідей PoE два було сповільнити боївку, зробити її більш тактичною. На папері це звучало цікаво. Більш усвідомлені битви, де потрібно ухилятися від атак, керувати позицією, а не лише бездумно фармити монстрів.
Але на практиці багато фанатів першої частини, звиклих до шаленого темпу, відчули дискомфорт. Після виходу квітневого патча ця прихована напруга вилилася назовні. Оновлення принесло масу змін балансу, фактично влаштувавши нерфгедон. Розробники ослаблили майже усе, урізали шкоду багатьох умінь, знизили силу аур та бонусів і одночасно посилили монстрів, піднявши їм здоров'я. Як пояснювали Grinding Gear Games, мета була зробити пізню гру складнішою і цікавішою для хардкор аудиторії. Але результатом стало те, що гра сповільнилася мало не вдвічі, а почуття прогресу та могутності персонажа суттєво притупилося. Спільнота вибухнула критикою. Форуми і соцмережі заполонили скарги. Найпоширеніша претензія – базові бої перетворилися на затяжну рутину, адже підвищений запас здоров'я монстрів у поєднанні зі зниженим дамагом гравця зробили навіть звичайні сутички надто довгими. Гравці писали, що відчуття задоволення від швидкого прокачування і збору луту, серце жанру R P G у PoE два було втрачено. Реакція була настільки негативною, що почалося рев'ю бомбардування гри в Steam, що знизило її оцінки з дев'яноста восьми відсотків аж до сорока п'яти. Ця хвиля невдоволення дійшла й до розробників. G G G довелося оперативно реагувати. Вони випустили серію хотфіксів протягом кількох днів, намагаючись відкотити найболючі зміни. У блозі на офіційному сайті студія частково захищала свої рішення, але визнала й помилки, що призвели до непередбачуваних наслідків. Зокрема, розробники погодилися, що перегнули палицю з уповільненням прогресії, і пообіцяли у наступних патчах повернути гравцям більше відчуття сили. Але спільнота все ще очікує послаблення штрафів та прискорення геймплею. Сьогодні, після півроку раннього доступу, думки гравців розділилися. Частина аудиторії тимчасово відклала PoE два, вирішивши дочекатись більших оновлень або повного релізу. Їх відлякали проблеми балансу та брак контенту, адже гра досі має лише половину планованих актів і вісім класів з дванадцяти, а ендгейм залишається сируватим. Інша частина, найбільш віддані фанати, залишаються в проєкті і сприймають ранній доступ як можливість вплинути на розвиток. Вони кажуть, що Grinding Gear Games дослухається до фідбеку і патчі поступово виправляють недоліки, а усім фанатам A R P G слід купити ранній доступ. У Path of Exile два однозначно є великий потенціал, але поки що вона перебуває у місці, де поруч із яскравими проблисками нових ідей існують і затяжні тіні недопрацювань. Найбільше питання, яке хвилює всіх фанатів жанру, коли ж PoE два вийде. Офіційно на сторінці гри зазначено, що ранній доступ триватиме стільки, скільки потрібно, але не менше шести місяців. Як ми вже згадували, перший орієнтир, червень дві тисячі двадцять п'ятого року, виявився нереальним. Після перенесення внутрішніх дедлайнів тепер студія орієнтується на кінець двадцять п'ятого року, але існує ймовірність того, що гра вийде аж влітку двадцять шостого. Чому так довго? По-перше, розробникам треба встигнути зробити ще три акти сюжетної кампанії з усіма новими локаціями, босами та персонажами. По-друге, залишаються чотири класи і багато підкласів, кожен з унікальними уміннями та деревами навичок. На їхнє опрацювання потрібні місяці роботи геймдизайнерів. По-третє, ендгейм-система ще в стадії розробки.
Гравці очікують більше різноманітності, подій і фінальних випробовувань, аби гра мала достатньо endgame мети. І по-четверте, Grinding Gear Games про... І по-четверте, Grinding Gear Games продовжує підтримувати Path of Exile один паралельно, що розпорошує їхні сили. Наприклад, останні декілька місяців схожі були спрямовані саме на оригінальну гру. Поки PoE два переживає свої болі росту, Path of Exile один отримала велике оновлення. Це було найбільше оновлення PoE один за останні роки, яке принесло кардинальні зміни в ендгеймі і нову сезонну лігу. У геймплейному плані додали найманців, як з Diablo, тільки з однією зміною. Якщо ви хочете найняти собі компаньйона, вам спершу потрібно його перемогти, як якого-небудь боса. Також нарешті зробили можливість поставити гру на паузу. Спочатку всі зраділи, що очікування не було марним, розробники реально підготували масштабне оновлення. Особливо тепло відгукнулися про найманців. Гравцям сподобалося мати компаньйона, якого можна кастомізувати та прокачувати в бою. Але потім прийшли ветерани з питаннями по типу «Що ж там з PoE два?». Проте загальний тон відгуків радісний і вдячний. Особливо гравці відзначили, що Grinding Gear Games прислухалися до фанатів. Path of Exile один залишається класичним швидким Diablo-лайком з вибуховим темпом і звичайними механіками. І судячи з успіху секретів Атласу, PoE зараз тримає майже двісті тисяч гравців, така стратегія виправдовується. Одні гравці поринули в знайомий світ PoE один, а інші продовжують тестувати PoE два. Дехто ж із задоволенням грає в обидві версії, отримуючи різний досвід. Підсумовуючи, Path of Exile два наразі переживає нелегкий, але необхідний етап шліфування. Ранній доступ висвітлив слабкі місця, від технічних багів до дискусійних дизайн рішень. Розробники отримали безцінний фідбек від сотень тисяч фанатів і вже внесли корективи. Вони вчаться на своїх помилках. Попереду ще багато роботи. Потрібно додати відсутній контент, знайти тонкий баланс між значущим боєм і фаном від фарму монстрів, щоб задовольнити різні уподобання гравців, але немає сумнівів, що Grinding Gear Games горить бажанням довести PoE два до ідеалу, нехай навіть із невеликим запізненням до графіку. Якщо їм це вдасться, на виході ми отримаємо унікальний ей ар пі джі, який збереже дух оригіналу, але запропонує нову глибину геймплею. Тим часом Path of Exile один довела, що вона ще довго житиме та розвиватиметься паралельно. Останнє оновлення принесло грі шалений успіх і довело, що старенька PoE здатні не лише конкурувати з новими релізами, а й перегравати їх за популярністю. Спільнота отримала те, чого хотіла, новий масштабний контент і покращення, і відповіла рекордною активністю. Це гарний знак і для PoE один, і для PoE два. Поки одна гра тримає ядро фанбази з задоволенням, інша має час дорости і реалізувати свій потенціал. Обов'язково пограйте у Path of Exile один, неважливо, чи ви новачок, чи ветеран. А от з Path of Exile два слід почекати до кінця року. Навіть купляти ранній доступ не варто, навіть якщо дуже хочеться пограти. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався розбір, та підпишіться на канал, якщо хочете подивитись цікаві огляди, детальний розбір сюжету ігор та багато іншого. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.